Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Хто вперше на моєму каналі, то підписуйтесь на канал. Кому подобається відео, то ставте лайк. Також можете коментувати. В цьому відео коротко покажу, що нового у мене по кроликах. Так що приємного перегляду. Ця кроличка 18 грудня вродила таких крольчат. То їм вже сьогодні місяць і 9 днів. То вже такі красуни. Боягузи страшні. Також в мене є ще одна кроличка. До речі, зробив її маточник такий. Термонка. Вчора вона привела крольчат. Так, зараз покажу їх. Ось тут такі маленькі крольчатка є. Термончики. Я ще не рахував, скільки їх, просто переглядав, чи все добре. Ось такі красуни. Накриємо їх, щоб їм було тепленько. Вона вчасно вродила, тому що зараз відлига, нема морозів, але показує вже через пару днів знов сильні морози. Так що кроличка молодець. Також зараз покажу, що нового на вулиці, тому що більшості кроликів я тримаю на вулиці. Тільки самички тримаю в стайні, які родять. Це мої помісні кролики. Багатьох відео я вже їх знімав. Вони вже, до речі, попідростали. Ось такі вже величенькі. Ось такі красуни. В цій клітці дві самички. Одна з них, ось ця, то я вже її спарував 15 числа. То вже кидав до самчика на провірку, то вона вже плаче, то є надія, що вона кітна. Така молоденька термоночка. Тут все стандартно. Самчик шиншила. Ті, що в стайні шиншилята, це від нього. Ну, а це самець термон. Ті маленькі термончики, це теж від нього. Ось це все, що є з нового. У нас відлига. Зараз падає дощ на дворі. І от тако. Але нічого, ми працюємо. Тож, кому сподобалось відео, ставте лайки, коментуйте. Всім гарного дня і успіхів у цій справі.